Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру народному обранцю, який вимагав гроші від голови сільради на Сумщині за неперешкоджання у проведенні тендеру щодо ремонту водогону. Про це, про це інформує прес-служба антикорупційного бюро. За даними джерел агенції У Н Н, йдеться про народного депутата від фракції «Слуга народу» Миколу Задорожнього. Відкат підозрюваного, як з'ясували в НАБУ і САП, становив десяту частку від загальної суми контракту, і ще чотири відсотки мали бути передані на користь правоохоронців, ну аби ті, так би мовити, не побачили порушення. За даними слідства, йдеться загалом про суму у майже три з половиною мільйони гривень. Влада Литви з вересня перестане покривати витрати на навчання українських студентів. Про це в коментарі медіа Ел Ер Те заявили в Литовському міністерстві освіти. Зазначається, що відповідне рішення ухвалили на прохання нашої держави. Студенти з України, які вже вступили до вишу, зможуть закінчити його без плати за навчання. Але така можливість буде недоступною для нових студентів, наголосили у відомстві. Тому, як уточнює Ел Ер Те, з цього року українці, які склали випускні іспити в Литві, підпорядковуватимуться тим же загальним правилам, що й громадяни країни. Попри таке рішення влади, деякі литовські виші продовжать повне або часткове фінансування учбового процесу українських студентів.